Хм. Ось сидить хтось в кустах зі мною, блін. А хто тут у нас? <laughs> Він за мною полював, я за ним полював. Карно. Карно. Чувак, ти за мною полював? Це так мило. І сидів, він тут в кустах сидить, а я тут в кущах сидю. <laughs> Ха-ха-ха. Полюєм. І чисто случайно він, короче, ворухнувся. Так, треба на пам'ять вкусити кусончик. От так от. <laughs> Гарне полювання. Я тут ще сяду, може ще хтось прийде. Але тільки що це було, короче, епічно. Вдвох сидимо. Отак от, як у фільмі, ото, блін, з пістолетом наголо. Чесне слово, короче, ще перестрілювали. Перестрілювалися б. <laughs> Ха-ха-ха.